Аби показати всі плюси і мінуси майбутнього кроку України чи то на схід, чи то на захід, я попередньо побувала і там, і там. Украина насамперед сільськогосподарська країна, оскільки Москва лякає нас тим, що наша продукція не відповідає стандартам Є С, тож попередньо ми подивилися, як живеться фермерам і на сході, і на заході, і які ж у них вимоги, і що цікавить насправді українського фермера. Дивімось далі у сюжеті. Це зразок середньостатистичної польської ферми, збудованої ще дві тисячі четвертого року за всіма європейськими стандартами. Саме тоді, коли Польща входила до Європейського Союзу. У просторому хліві павільйоні майже три сотні корів. Їдять лише натурпродукт, а їхнє утримання напівмеханізоване, що дозволяє сім'ї всього із двох людей повністю обслуговувати все це поголів'я. Пан Даріуш починав свою справу з двох десятків корів. Ще двадцять років тому тут стояв трухлявий хлів. А коли вперше поїхав до Німеччини дивитись, як працюють тамтешні фермери, не виходив з дива.
To był kosmos, nie?
Тепер у нього свій космос – корови зі сканерами на шиї, механізована чесалка і дозовані вітаміни.
Taki transponder.
Комп'ютер сам зчитує, скільки їй треба.
I to z tego odczytuję.
До надоїв береться дружина сама.
Тут відчиняю дверцята, і корови по шість нараз входять. І так сто сорок корів проходить. І все я роблю сама.
У дворі чимало техніки і тракторів. Даріуш не приховує, що був проти вступу до Євроспілки. Думав, що поляки не встоять перед конкуренцією. Але дотації і низькі кредити змінили його скептицизм на успішний сімейний бізнес. Розповідає просту математику. Вартість хліва – сто п'ятдесят тисяч євро. Наполовину взяв кредит, інша половина – то дотації.
Nie, to było, było jeden i dwa.
Ну, ми мали такі кредити один-два відсотка річних.
A teraz są dwa procent.
Польські товари спілці прийшлися до смаку, а експерти вже прорахували, що ставка на сільське господарство зіграла ва-банк.
Зникли усі торгівельні бар'єри, і в цьому найкраща річ, бо немає кордонів у торгівлі.
Zniknęły wszelkie bariery handlowe, bo w tym wiąże się właśnie między partnerami w Unii nie ma żadnych ograniczeń w handlu, nie ma ograniczeń w przepływu kapitału, przepływie.
Ці умови суттєво підвищили умови життя на селі, і доходи із сільської продукції зросли удвічі.
За часів, що вони в Є С, польські фермери отримали понад тридцять мільярдів євро інвестицій. Митна спілка інвестицій не дає. У білоруського фермера Михайла господарство хоч не гірше, ніж у Європі, зате все це зробив власними руками. Він білоруський трудоголик. Починав з двадцяти гектарів. Кредитування не було.
Приходилось у знакомых деньги занимать. Но, несмотря на эти трудности, пережили это время, постепенно выросли, получили еще землю. И где-то в конце, в начале двухтысячных годов, в две тысячи первом году колхозники, вот это моего родного колхоза, я здесь вырос, Попросились к нам. Почему? Потому что мы работали эффективнее, нежели колхоз.
Зараз у нього понад тисячі гектарів землі, механізоване виробництво, сучасні стайні і сто двадцять працівників. Збут лише в Росію і Казахстан.
Много бюрократических формальностей отошло в сторону. Остается только одно непременное условие, опять же, конкурентоспособность, потому что на том же российском рынке торгует и польский фермер, торгует и голландский фермер.
Про дотації, які мають польські фермери, він і не мріє, як і про торгівлю з Європою.
В Европу не поставляем, к сожалению, ничего.
Білоруські експерти кажуть, у тому і мінус митного союзу. Ринок обмежений і все залежить від непрогнозованих російських примх.
Мы, даже имея дешевые энергоносители, сдаем свои позиции, увы, и на российском рынке. У нас были и мясомолочные войны, были, как вы знаете, проблемы с ценами на газ, на нефть, на транзит. Мы живем в постоянном вот напряжении и ожидании.
А це українські реалії. Горобці у баюрах, старі трактори і хліви, що дісталось у спадок ще з Радянського Союзу. З голови колгоспу він став українським фермером. Після приватизації зводить кінці з кінцями.
Мы мечтаем о такой технике. Была бы возможность сегодня в финансовом плане, я говорю, хотя бы решили бы на уровне державы выдачу кредитов на долгосрочных, на десять, на пятнадцать лет под доступные проценты. Мы бы с удовольствием взяли в течение двух лет, я бы модернизировал бы все предприятие. А сегодняшний день, если ты берешь кредит под двадцать процентов годовых, и то не так просто взять того кредита.
Він показує свої сім сотень корів. Вони доглянуті, вимиті, дають якісне молоко. Однак замість техніки сорок доярок і ще кілька вітчизняних тракторців.
Вот купили эту так называемую технику на руках, э, поработал полдня, вот он стоит сейчас под забором, как вы видите. Надо ремонтировать уже.
Пан Бат пояснює, українські реалії – це ще й нескінченні перевірки, які пасуться більше, аніж корови на його полі.
То экология, то санитарные службы, то какие-то другие службы, там конца края нет.
І жодної допомоги від держави, зате нові податки.
Мы животноводцы ввели сегодня налог на навоз. Но когда, в какие времена внедрить ту технологию, те принципы, которые сегодняшний день имеют в Европейских союзах, к которым мы так стремимся. Вот через пять лет это минимум, вы просто не узнаете аграрный сектор Украины.
Логічно ж тепер поцікавитися у учасників Ялтинської європейської стратегії, де ліпше буде Україні. Дискусії про український вибір тут тривають. Міністр закордонних справ України Леонід Кожара сказав, хід на захід – наше все для шляху до євроінтеграції. Про майбутній розвиток України говорив і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Очікуване рішення у Вільнюсі – це також не подарунок долі для України.
Це результат тривалої копіткої роботи багатьох урядів України. Нарешті ми отримуємо перше реальне втілення наших стратегічних прагнень, задекларованих майже двадцять років тому.
Summit in Vilnius of Eastern Partnership will be key to mapping the direction of uh, this region's ties with the E U.
Вільнюський саміт Східного партнерства буде ключовим у побудові подальших напрямків розвитку цього регіону і стосунків із Є С. Ми хочемо не тільки, щоб цю угоду підписали, а й знати, що нам очікувати від цього партнерства в майбутньому.
We would not only like to see the association agreement uh, signed and initialed at the summit, we also need to decide on a realistic
Ми бачимо, що саміт є початком процесу, звісно, не кінцевим.
Єдиною нерозв'язаною проблемою для підписання угоди у Вільнюсі все ж залишається справа Юлії Тимошенко. І про це сьогодні українським урядникам ще раз нагадали європейські. Юлія Янчар, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.